А рік новий уже не за горами. Ото й Миколай прийшов до нас. Та діти не катаються санками, бо щось зима ще не дійшла до нас. Цвітуть дерева, і не те, щоб гілка, а ціле дерево взяло і зацвіло. Дивується на те маленька білка, бо ще такого зроду не було. А цвіт у грудні — це хіба не диво? Магнолія у Львові зацвіла. Воно то так, та навіть і красиво, але ж не впору і не до тепла. А ми чекали зиму зі снігами, щоб кучугури снігу намело, і з гори примчатись мріяли санками. Натомість аномалія, тепло. Ну що ж поробиш? І таке буває. Та в січні все ж мороз прийде до нас. Та холод людям скоро набридає. Тому радіймо, доки гарний час. З Новим роком!